З кожним місяцем клубний будинок Simore наближається до завершального етапу, впевнено та з увагою до деталей. Тож пропоную вам переглянути, які були виконані роботи за останній місяць. Наша команда завершила утеплення вентиляційних коминів на покрівлі – важливий етап для енергоефективності та надійності будинку. Кладка стін і перегородок на шостому поверсі виконана на сімдесят відсотків, на четвертому – на шістдесят відсотків. Розпочали монтаж алюмінієвих віконних систем з першого по п'ятий поверх. Використовуємо профіль Рейнер – енергоефективний, надійний та з відмінною шумоізоляцією. Це про комфорт, тишу та довговічність у кожній деталі. Завершено нанесення цементно-вапняного тиньку у паркінгу та укритті. Готуємо інженерні зони та технічні простори для подальших робіт. Також завершили бетонні стяжки на терасах першого поверху та у дворовій зоні. Монтуємо інженерні мережі в паркінгу та прокладаємо зовнішні водопровідні системи. Інфраструктура виходить на завершальний етап формування. У місцях загального користування та санвузлах квартир штукатурні роботи виконані на сорок відсотків. Simore – простір для життя, де немає нічого зайвого, лише те, що справді важливо. Це місце для повільних посиденьок з чашкою кави та вечорами з близькими.